Ви коли-небудь ловили себе на тому, що ви втішаєте, підтримуєте, заспокоюєте вашу маму, ніби ви її психолог, а вона ваш клієнт, причому безкоштовний. Ніби це ви її мама, а вона ваша дитина. Якщо так, це відео тобі буде точно корисним, тому що в цьому відео я говорю про такі ситуації, в яких ролі міняються місцями. Це відео не для того, щоб когось звинуватити, чи не для того, щоб сказати, що хтось поганий. Це відео для того, щоб розібратися із всіма тими складнощами, які в житті проходить так насправді кожен з нас, в кого є батьки чи діти, в кого є стосунки з ними, і хто хоче ці стосунки покращити. Всім привіт! Я Юлія Передерій, я психолог, розстановник, КПТ-консультант, педагог. Кожного дня я працюю над тим, щоб жінки і чоловіки відчували себе спокійніше, впевненіше, позбувалися своїх тригерів і токсичних сценаріїв. А завдяки цьому будували міцніші родини, заробляли більше і відчували себе задоволеними з життя. Сьогодні розбираємо ситуацію, коли діти буквально міняються місцями з батьками, і діти стають батьками для своїх батьків. Отже, в такій версії родини, яка психологічно більш здорова, то батьки виконують функцію підтримки, піклування, направляння десь, прийняття. Тобто, в першу чергу, батьки, так, вони можуть підтримати, направити, і ця дитяча психіка, яка на початку свого створення, вона не готова справлятися із викликами. Дитина в своєму самому ранньому віці, взагалі, коли діти плачуть, вони поки що не можуть самі заспокоїти своїх емоцій. Взагалі, чим відрізняється дитина від дорослої людини? Доросла дитина в стані впоратися зі своїми емоціями, зі своїми відчуттями. Вона може сама заспокоїтися, вона може сама перестати плакати, переживати і так далі. Тобто механізми саморегуляції вже працюють. А в дитини ці механізми саморегуляції, вони тільки формуються. А це означає, що дитина не може. Маленька дитина, та чим вона менша, тим менше вона може впоратися із своїми відчуттями самостійно. І ясно, що далі ці механізми починають потрохи формуватися. Отже, батьки, окрім очевидних речей для виживання, звісно, забезпечують також механізми емоційної регуляції, тобто допомагають дітям пройти ось всі ці кризи, з якими вони стикаються. Але буває так, що батьки в своєму житті самі не виробили механізм того, як справлятися зі своїми емоціями і відчуттями. У них просто відсутні продуктивні, нормальні стратегії того, як справлятися. І хтось іде справлятися разом із алкоголем, хтось іде справлятися, ніяк не йде справлятися і просто викидає агресію на будь-кого, хто знаходиться поруч. Хтось починає повністю мовчати, відділятися, і тоді дитина взагалі не розуміє, що відбувається з кимось із батьків. В психології така заміна ролей називається парентифікація, parentification, тобто Коли дитина змушена взяти на себе батьківську роль, тобто буквально стає батьками. І це може статися, якщо мама чи тато чи батьки нестабільні. Якщо в них немає зараз емоційної стабільності, вони самі переживають травму, з якою не можуть впоратися. Депресії, розлучення для когось може бути дуже травматичним і так далі, і так далі. Це може відбуватися, якщо один із батьків відсутній, і другий просто не може вивести цього самостійно і впоратися. Так же сталося в наших широтах, що частіше це батько там був для багатьох дівчат чи хлопців відсутнім, і мама призначала дитину своїм партнером по підтримці. Так часто буває, що при розлученнях одна людина не в стані самостійно вигрібати всі ті зміни в житті, всі ці наслідки самостійно, і ця підтримка потрібна. Так буває також, коли хтось із батьків виріс сам без підтримки і просто не вміє бути дорослим у стосунках. На жаль, це правда, що в якийсь момент хтось в процесі всіх цих поколінь повинен навчитися бути дорослим. І це круто, що це можете бути ви в своїй родині і ніколи не пізно це змінити. Але якщо дійсно мама чи тато виросли самі без підтримки і мали серед батьків так само дітей, або не мали взагалі батьків, то вони просто не знають цієї моделі, ну і в цьому немає їх провини. Або в родині заборонені емоції, і мама або тато просто не мають іншого ресурсу, крім дитини, куди вони можуть ці емоції вилити, де вони можуть поділитися, де вони можуть розповісти, що їх турбує. І що відчуває дитина? Це зараз актуально, теж почути і всім тим, хто є в ролі мами для своїх мами чи тата, або хто має дітей і хоче не допустити до такої ситуації. Скоріше за все, дитина, вона вчиться тут бути сильною, відповідальною, турботливою, тому що ці якості, вони формуються автоматично, тому що якщо ти маєш піклуватися, тримати менталку іншої людини, а при цьому ще якось функціонувати самостійно, то дитина раніше за інших починає дорослішати. Вона стає дорослою, самостійною, проникливою. Дуже часто кажуть про дитину: Боже, яка ти там самостійна, прониклива, зчитуєш настрої, не заважаєш, не псуєш. Тобто це дуже часто виглядає як така ідеальна дитина, тому що вона завжди сама збереться, завжди сама все зробить, завжди про всіх подумає, завжди здогадається, що треба казати, чого не треба казати. Але за цим в дитини стоїть зазвичай багато провини. Провина, що якщо я не допоможу мамі чи тату, то вона буде страждати, і це буде моя провина. В дитини, яка стала батьками, мамою для своєї мами, в неї завжди буде відчуття провини. Тому що Ви, певно, знаєте, що, звісно, кожна дитина, вона завжди знайде щось, що можна пред'явити там своїм батькам, що вони зробили не так. Це таки, знаєте, стандартно, неможливо все зробити правильно, це просто база, неможливо все зробити правильно. І так само дитина, тільки це навантаження, воно х2, тому що коли доросла людина, нею треба опікувати. Тому що в дорослої людини, в неї вже багато потреб, в неї вже... Тому що в дорослої людини вже набагато більше переживань, потреб, яких дитина може просто не розуміти, і вона, звісно, що ніколи не зможе підтримати маму достатньо, в достатній кількості, тому там завжди буде відчуття провини. Дитина, яка стане мамою для своєї мами, в неї завжди буде сильна тривожність, тому що вона завжди насторожі, завжди на чеку, вона завжди відчуває, що це її завдання тримати маму в безпеці, захищати, контролювати її настрій. До мене звертається дуже багато клієнтів зараз, які кажуть, що дуже багато часу їх життя йде на те, щоб покращити життя своєї мами. І я їх чудово розумію, який механізм там задіяний, але ця тривога, ось цей контроль настрою мами або тата, вони в дорослому віці так самі просто не зникають. Ще один наслідок для дітей, таких дітей, це перевантаження. Тому що в маленькому тілі з'являється дуже багато відповідальності. І дитина, вона не може розслабитися, тому що над нею постійно є багато обов'язків. Черговим наслідком буде сум і самотність, тому що простору побути дитиною немає. І бувало у вас таке, що ви щось дуже любили і ви це втратили. Або ви сумуєте за якимись крутими часами, які у вас були раніше. І дитина буде відчувати сум за дитинством, якого в неї просто не було. Чому? Тому що постійно потрібно піклуватися про інших. В когось це про маму, в когось це про братів і сестер потрібно дуже багато піклуватися, і дитина буде відчувати сум і самотність. І під всім цим буде назбируватися такий пригнічений гнів, тому що всередині завжди накопичується образа, що ну чому я маю бути сильним чи сильною, чому про мене ніхто не дбає. І це ці відчуття, які потрібно розуміти, потрібно назвати, тому що за кожну стратегію в житті в нас, звісно, що є, у яке сонечко вийшло, Те, що нам важливо пам'ятати, що за будь-яку стратегію є своя ціна і є свої наслідки. І в дорослому віці це часто проявляється як надмірна схильність до рятування інших. Якщо ти колись рятівник, то потім відмовитися від цієї стратегії рятування досить складно. Потім в дорослої дитини, дорослої людини можуть бути труднощі з довірою і вразливістю. Чому? Тому що якщо ти не можеш з дитинства довіряти власним батькам, мамі чи тату, що вони будуть поруч, що вони будуть для тебе опорою, то довіряти іншим людям – це абсолютно інший рівень небезпеки. Якщо дитина вчиться, що довіряти навіть батькам не можна, то довіритися іншим, а це буде вимагати від інших колосальної роботи, щоб ця людина все-таки довірилася. Черговим наслідком буде відсутність контакту із власними бажаннями. Тобто я не розумію, чого я хочу. Я не відчуваю, чи я втомилася, чи не втомилася. Я не знаю, коли сказати стоп і коли дати собі час відпочити. Я заплуталася, ким я хочу бути і чого я взагалі хочу від життя. Все це також наслідки ось цієї схеми «я тато чи мама для моїх там батьків». Чому? Тому що дитина була з самого дитинства заточена на те, щоб зрозуміти і знати, чого хочуть інші, чого потребують інші. В неї в фокусі ніколи не була вона сама. А це дуже нормальне відчуття для дитини, ось ця егоцентричність. Я, чого я хочу. Ми не просто так проходимо цей дитячий період, коли ми вчимося чути «я». І діти постійно кажуть «я, я хочу». І коли це не формується, то потім людина так і не відчуває, а чого хочу я. І, звісно, ще одна частинка – це вигорання. Вигорання, тому що постійно йде злив енергії на чужі потреби, бажання, цілі, абсолютно на все чуже. Тобто людина настільки звикла тримати фокус на інших, що вона просто не відчуває. А може, я йду не туди? А може, потрібно сказати стоп? А може, потрібно послухати себе? В мене змінюється сонце, тому буду намагатися пересідати, а ми продовжуємо говорити і зараз поговоримо про те, а що ж відчуває мама. Тому що з опису того, що відчуває дитина, ми, звісно, розуміємо, що це жахливі відчуття, але тут дуже важливо не демонізувати, не казати, як можна бути такою жахливою мамою і так далі, тому що це, по-перше, нікуди не приводить, а по-друге, ніхто з нас не знає, як би ми вчинили, маючи той чи інший досвід, той чи інший психологічний стан, ти ніколи не знаєш, чи маючи такий бекграунд, як та людина, там, яку ти критикуєш, ти ніколи не знаєш, чи ти не вчинив, чи не вчинила би так само, маючи ті відчуття. Тому тут теж важливо зрозуміти, що Мама, знаходячись в такій позиції, вона теж відчуває, десь вона відчуває полегшення. Звісно, вона відчуває полегшення, коли може виговоритися. Вона відчуває полегшення, коли відчуває, що хоча б хтось її підтримує. Але з другого боку, зазвичай мама також відчуває сором, а також відчуває провину за те, що, мабуть, я погана мама, якщо мені потрібна моя дитина. Відчуває сильну залежність від дитини, тому що без неї їй фактично немає на що спертися. І дехто скаже, що це не так страшно. Ну так, там я мама для моєї мами, але це не так вже страшно. Ну я ж маю їй допомогти. Хто ж як не я, особливо тепер, коли я доросла. І чому так важливо, в якому б віці ми не були, чому так важливо повернути взагалі ролі на свої місця, важливо спробувати це зробити і змінити це. Тому що взагалі, коли ці ролі змінюються, то порушується природній порядок любові. Я завжди малюю дерево своїм клієнтам і розповідаю: дивіться, коли корені тягнуть воду і вітаміни в маленькі листочки, в свіжі листочки, що відбувається? Дерево росте, розквітає, постійно оновлюється, постійно з'являються нові листочки. А що стається, коли ці листочки віддають свої вітаміни, воду, енергію в старі корені? Листочки починають засихати, відпадати, і дерево повільно вмирає. Тим кореням не буде куди вже давати свої вітаміни, воду, енергію. І так само в житті. Коли ми, діти, починаємо занадто сильно віддавати назад батькам, в нас ніколи не буде енергії на власні. І тут власна реалізація, вона у всіх своя. А в когось це діти, в когось це і діти, і кар'єра, в когось тільки кар'єра, в когось творчість, що би це не було. Але важливо зрозуміти, що якщо ти мама для своєї мами, ти не можеш бути мамою для своєї дитини. Ти завжди будеш хоча б трохи спиратися і на свою дитину. Тому що коли нам немає на що спертися, ми знаходимо, на що нам спертися. І саме тому для того, щоб зупинити такий потік, так важливо поміняти ролі назад. Коли дитина втрачає опору, вона не може розвиватися вільно, не відчуває свободи. А коли мама проживає теж такі ролі, вона не проживає свою дорослість, вона не бере на себе свою відповідальність за свої відчуття. І ці стосунки, вони стають співзалежними. А співзалежні стосунки, вони шкодять кожній із сторін. Коли ж нарешті все стає на свої місця, то дитина відчуває себе вільною, живою, коли нарешті є можливість прислухатися до себе, а чого хочу я?
Є й позитивна сторона, мама стає сильнішою, бо нарешті бере відповідальність за себе. І з'являється більше любові, більше поваги, і стає менше контролю і менше образ. А як же повернути ці ролі назад, навіть якщо ви вже дуже дорослі, навіть якщо вже минуло багато часу, але десь з опису ви відчуваєте, що все ще це тягне за собою із вас якусь енергію. В першу чергу усвідомити. Окей, так, я дійсно справді стала мамою для своєї мами. Без осуду. Без осуду себе, без осуду її, без осуду будь-кого. Коли ми говоримо собі правду, коли ми говоримо собі те, як насправді все відбувається, що ми насправді відчуваємо, то ми можемо все змінити. Але коли ми від себе приховуємо, коли робимо вигляд, що все нормально, все в порядку, ми тоді насправді не можемо вирішити проблему. Тому перший крок – це усвідомити, так, я мама для своєї мами. Друге – це прожити почуття. Дати собі час і можливість прожити гнів, образу, втому. Якщо в тебе є установка «не можна злитися на батьків», то це рано чи пізно приведе тільки до ще більшої злості. Тому що чим більше ми подавляємо в собі, чим більше ми собі кажемо, що не можна, неправильно, не так, все не так, тим більше це відчуття накопичується. І ми не стаємо кращими дітьми для своїх батьків через накопичену образу і нерви і так далі. Третій крок – це повернути відповідальність. Це не означає, що треба перестати допомагати повністю чи перестати розмовляти. Це про внутрішнє відчуття, коли ти чітко знаєш, що ти не несеш відповідальності за настрій своїх батьків. Ти не несеш відповідальність за задоволення від життя своїх батьків. Ти не несеш відповідальність за рішення своїх батьків. Ти не несеш відповідальність за нещастя своїх батьків. Ти не несеш за це відповідальність. Ти в цьому не винен, ти в цьому не винна. Коли ти повертаєш відповідальність, ти повертаєш одночасно силу і можливість проживати людині, людям, батькам свій шлях, свої помилки, свій біль. Дати право іншому проживати те, що їм потрібно проживати. Четвертий пункт – це будування кордонів. Коли ти вже знаєш, що ти не несеш відповідальності за те, як вони себе почувають, задача навчитися говорити «ні» Без агресії, без почуття провини, але з повагою і з ресурсом. Тому що якщо ти будеш завжди погоджуватися на все, і твій ресурс рано чи пізно закінчиться, ти будеш втомленою, втомленим, то ти не зможеш допомогти тоді, коли насправді буде потрібна допомога. В цьому і суть відповідальності. Коли ми з відповідальністю ставимося до свого власного ресурсу, ми дійсно можемо допомогти. Коли ж ми безвідповідально ставимося до свого власного ресурсу, рано чи пізно прийде така ситуація, в якій рятувати потрібно буде нам. Тому так важливо не заходити в ось це коло рятівника, тому що рятівника рано чи пізно потрібно буде рятувати. Це базове правило кожного трикутника Карпмана. Тобто трикутника, там, де є рятівник, жертва і агресор. Рятівника доведеться рятувати, тому заощадь собі і всім, хто навколо тебе, час, зусилля і нерви. І, звісно, наступні кроки – це вже догляд за собою, тобто пошук. Пошук своїх бажань. Я, наприклад, клієнтам часто кажу, що от спробуйте прокидатися і ставити собі питання, чого я хочу? Я прокинувся, чого я хочу? Так, посеред дня, а чого я хочу? Чого я насправді зараз хочу? Це здається як дуже просте, базове, можливо, навіть таке, суперпросте питання, але насправді це питання нас вчить повертатися до себе і чути, а чого я хочу. Щоб почати жити знову своє життя, так важливо повернути батькам їх місце, а собі своє. І коли я на своєму місці, і коли я розумію, чого я хочу, і коли в мене є багато власного ресурсу, і коли в мене є відчуття того, що моє життя цінне, я цінна, мене багато, я маю право на свої почуття, я маю право не контролювати життя інших людей, я маю право не відповідати за життя своїх батьків. То ресурсу стає набагато більше. А мати багато ресурсу – це дуже відповідально. Тому що поки ми віддаємо всі свої сили і ресурси назад своїм батькам, наші діти не можуть нічого отримати. І якщо ми не хочемо повторити якісь сценарії, які в нас були, То задача подивитися, а як би я хотів, як би я хотіла по-новому і дійсно спробувати втілити це в життя. А якщо з цим потрібна буде допомога, чекаю тебе на сесіях. Ну що, впізнали в чомусь себе, впізнали в якихось моментах себе, поділіться, чи зрозуміли, наскільки важливо все-таки ці ролі розставити назад. З вами була Юлія Передерій і до зустрічі в наступній відвертій розмові.